Прогноз на тиждень із чотирнадцятого по двадцяте жовтня. Вітаю вас, мої любі підписники та шановні гості каналу. З вами астролог Клименко Наталія. І зараз поговоримо про те, який нас чекає тиждень, які будуть енергії і як найкраще використати їх для своїх справ. Буду вам вдячна за лайки та ваш зворотній зв'язок. Прогноз є загальним, а для індивідуальних прогнозів, а також для розбору натальних карт можете звертатися до мене в Дірект Інстаграм або ж в Телеграм. Інформація знаходиться перед вами, а також в описі каналу. В понеділок, чотирнадцятого жовтня, ми будемо під впливом енергії дванадцятої місячної доби, символом якої є чаша. Це хороший період для того, щоб ми підбивали підсумки за попередній період. Це день сприятливий для очищення думок та оновлення енергії любові та мудрості. Енергетика місячної доби буде сприяти тому, що ми проявляли благодійність. Місяць цей період знаходиться в знаці риби, що також вказує на нашу підвищену інтуїцію, на бажання проявити милосердя, сприятливо для допомоги іншим, вивчення психології або звернення до спеціалістів в цій галузі. На небі буде формуватися напружений аспект між Сонцем та Марсом. Сонце символізує наше его, наше власне я, а Марс – це планета ініціативи та рішучих дій. Тож енергія буде дана для активних кроків, можливо, при цьому підвищена конфліктність в результаті цього, сприятливий період для відстоювання своїх прав. Період може бути і травмонебезпечним, тож будьте уважними у поводженні із колючими, ріжучими предметами, вогнем, а також на дорозі. Цього ж дня буде діяти гармонійний аспект між Венерою та Нептуном. Венера символізує наші взаємовідносини, це планета наших бажань, гармонії та краси. А Нептун – це вищий прояв Венери, це віра, це всесвітня любов. Тож зростатиме романтичність, період віри та творчості, зростає наша уява, а також емоційність, сприятливо проявляти милосердя, займатися благодійністю, допомагати іншим. Аспект сприятливих можливостей, адже якщо він в вашій натальній карті буде ще робити гармонійний аспект або ж з'єднання із ключем Хірону, то це відкриття воріт Попелюшки. Обов'язково зроблю відео на цю тему. В цей день сприятлива молитва, медитації, звернення до психології, а також здійснення ваших маленьких бажань, ваших мрій. Проявляйте творчість, займайтеся нейрографікою. Для цього буде сприятливий момент. Венера також буде робити гармонійний аспект можливостей і до Плутону, планети трансформації. Це сприятливий для перегляду ваших взаємовідносин та сфери фінансів. Почуття можуть ставати більш глибокими, зростає здатність впливати на інших людей, наполегливість допоможе реалізувати ваші бажання. Гармонійний аспект між Марсом та Ураном – це сприятлива можливість для впровадження нового в своє життя, спільних заходів із друзями та однодумцями і для ведення соцмереж. Може бути сильне бажання оновлення, звільнитися від рутинного, націленість на боротьбу за незалежність, за свободу, Це сприятливий період для змін та звільнення від негативних звичок і того, що надає вам більше розвитку. До вівторка включно Плутон буде в стоянні, тобто він дванадцятого жовтня став в прямому русі і зараз дуже-дуже повільно рухається. І саме в цей період настають сутички із представниками влади. Акцент буде на темах бізнесу, грошей, перерозподіл сфер впливу, влади та виживання. В цей період іде звільнення від непотрібного, що вас тягне вниз. І краще не робити опір, не триматися за те, що вже себе віджило. Плутон все рівно його буде руйнувати, а ви можете постраждати в результаті цього. Тож просто сприймайте всі зміни як належне. Те, що має відійти, відійде із вашого життя і звільнить вам місце для нових звершень. В цей період можуть вилазити на поверхню приховані проблеми для того, щоб ви могли їх вирішити. Якщо в цей період треба буде щось відсікти, знищити, що не дає вам розвитку, то зараз саме той час. Це перевірка нас на міцність. Період може бути і травмонебезпечним. Тож будьте обережними на дорогах. Краще уникати великого скупчення людей і будьте обережними із представниками силових структур та влади. Адже якщо люди мають більшу силу, ніж ви, то це може бути загострення конфлікту, де вам потрібно буде відстоювати свою точку зору, і це може бути дуже напруженим періодом. У вівторок, п'ятнадцятого жовтня, ми будемо під впливом тринадцятої місячної доби, символом якої є колесо. Це хороший період для накопичення інформації. Гарні результати може приносити групова робота та обмін думками. В цей період Марс буде в гармонійному аспекті удачі до Нептуну. Хороший період для благородних вчинків, дії під впливом емоцій та інтуїтивні. Сприятливий час для втілення своїх мрій через активні дії. До середи буде діяти і напружений аспект між Плутоном та Меркурієм. Меркурій – це наше мислення, відповідає за сприйняття інформації, тож загострюється критичне мислення, аналітичні здібності. Висловлювання можуть бути більш гострими і з сарказмом, тож цей період важливо бути обережними у висловлюваннях. Оскільки ще із чотирнадцятого жовтня Меркурій перейшов в знак Скорпіон, то мислення також буде більш критичним і зростатиме глибина наших аналітичних можливостей. Ми можемо розуміти людей навіть без слів, інтуїтивно, або ж відчувати приховані мотиви. Місяць залишається в знаці Риби, тож ми будемо більш інтуїтивні, може бути певна розгубленість у когось, або ж дуже сильна інтуїція для того, щоб ми діяли правильно Для кого актуально, із двадцять третьої години і двох хвилин і до двадцять третьої години і тридцяти чотирьох хвилин місяць буде без курсу. В цей період нових починань і важливих справ ми не робимо. Також важливо в ці дні не бути у скупченні великої кількості людей, адже зараз і Юпітер в стоянні, і Плутон в стоянні, тож можуть загострюватися теми влади. Оскільки Юпітер відповідає за печінку, то важливо також і дотримуватися здорового способу життя, харчування і бережіть легені. Юпітер зараз в знаці Близнюки, тож може бути загострення респіраторних, вірусних захворювань і велика увага до своєї внутрішньої трансформації та психологічного стану. Йде період звільнення від непотрібного, і це також може бути і на фізичному рівні в плані здоров'я. В цей же період ми можемо спостерігати і рейди, активність силових структур, які можуть завітати до розважальних закладів або ж на концерти. До четверга буде діяти напружений аспект між Сонцем та Плутоном. Це період загострення питань, пов'язаних із владою, із сферами впливу. Аспект допомагає проявляти силу волі, твердість характеру та відповідальність. Із сімнадцятої години вечора і двадцяти хвилин на нас буде діяти енергія чотирнадцятої місячної доби, символом якої є лабіринт. І розпочаті цього дня хороші справи мають більше шансів на вдале завершення. Енергетика доби буде сприяти розкриттю джерел знань. В кінці дня місяць буде переходити в знак Овен. А в середу, шістнадцятого жовтня, місяць буде знаходитися в знаці Овен і буде давати нам на інтуїтивному рівні бажання проявляти ініціативу, генерувати ідеї, а також схильність боротися за свої права. Ми будемо під впливом чотирнадцятої місячної доби. В цей період може навалитися меланхолія, але її можна позбутися за рахунок активного фізичного навантаження та якщо займатися корисними справами, які вас надихають. Адже до суботи Сонце буде діяти ще в гармонійному аспекті удачі до Юпітеру. Це аспект, коли зростає оптимізм, енергія, хороший період для підвищення своєї популярності та авторитету і для навчання, а також розширення кругозору, мандрівок, вивчення іноземних мов, підписання важливих юридичних угод та здійснення амбіційних планів. Із сімнадцятої години тридцяти чотирьох хвилин ми будемо під впливом п'ятнадцятої місячної доби. Її символом є змій і не рекомендується розпочинати нові важливі справи. А в четвер, сімнадцятого жовтня о чотирнадцятій годині двадцять шість хвилин ми будемо зустрічати повний місяць. Цей період місяць, в залежності від того, в яку сферу життя вашої натальної карти він потрапляє, там буде у нас ясність або ж кульмінація подій. Обов'язково буде окреме відео стосовно цього періоду.
Та в період повного місяця, а також за кілька днів до та за кілька днів після, важливо бути максимально уважними, адже може бути розгубленість, підвищена конфліктність, оскільки місяць повний і емоції можуть бути занадто сильними і яскравими, що може провокувати конфлікти та неуважність на дорозі. Місяць цей період буде в знаці Овен, а Сонце в знаці Терези. Тож цей період буде підняте питання, пов'язане із віссю відносин. Тобто важливо буде тримати баланс між взаємовідносинами, тактовністю та активністю і проявом ініціативи. Оскільки повний місяць буде проходити в двадцять п'ятому градусі Терезів, тож аспект буде максимально торкатися людей, які народжені сімнадцятого жовтня або плюс-мінус два дні. І якщо у вас є чутливі точки гороскопу в знаці Терези, Овен, Козеріг та Рак. Все ж таки, що залишається аспект гармонійний між Юпітером та Сонцем, тож проявляємо оптимізм, обов'язково щедрість та благодійність, щоб максимально гармонійно пройти цей день. Нового ми в період повного місяцю не починаємо. Це період, коли ми можемо отримати результати і почати роботу над ними впродовж наступних двох тижнів. В кінці цієї доби Венера буде переходити в знак Стрілець і буде давати нам розширення кругозору, бажання навчатися, бажання спілкуватися, мандрувати, і буде давати успіх в тих сферах життя, куди потрапляє в вашій натальній карті. А в п'ятницю, вісімнадцятого жовтня, місяць вже переходить в знак Телець, і на підсвідомому рівні ми будемо схильні на створення комфорту, затишку, сприятливо побути у колі тих людей, які вас надихають, накопичувати. Це сприятливий період для заготовок на зиму, наприклад, або ж наведення порядку вдома, покупок для створення затишку в оселі. Хороший день для аналізу ваших відносин та фінансової сфери. Ми будемо під впливом шістнадцятої місячної доби, символом якої є метелик. Це період кардинальних рішень та творчих змін, нових ідей і сприятливий в цей час подорожі, день примирення та справедливості. Хороший період для зустрічей та покупок, для того, щоб зібрати всю родину разом. У суботу, дев'ятнадцятого жовтня, також досить гармонійний день. Ми будемо під впливом сімнадцятої місячної доби, символом якої є виноградне грона. Це хороший період для будівництва, заселення до нового житла, сприятливе колективне обговорення важливих питань. Буде діяти гармонійний аспект між Меркурієм та Сатурном. Меркурій – наше мислення, а Сатурн – планета законів та порядку, сприятливий час для планування, зосередженої інтелектуальної роботи, реалістичного погляду на ситуації, а також сприятливий період для переговорів і наведення порядку у своїх справах та документах. Не зайвим буде спитати поради у людей старшого покоління.
У неділю, двадцятого жовтня, ми будемо під впливом вісімнадцятої місячної доби, символом якої є дзеркало. Не бажано починати в цей період нові справи, а ми завершуємо свої поточні, підбиваємо підсумки, а також звільняємося від всього непотрібного. Це період роботи над помилками та відпочинку. Місяць буде знаходитися в знаці Близнюки, тож хороший час для спілкування, для навчання, для того, щоб побути на свіжому повітрі. І на нас вже може починати діяти напружений аспект між Марсом та Плутоном, який буде ще третього листопада, але оскільки йде участь планети вищої, то її дія більш потужна. І в цей час, оскільки це дві планети войовничі, агресивні і великої відповідальності, то може бути підвищена боротьба за владу, за свої інтереси. В той же час аспект нам дає сили для подолання труднощів, можуть бути загострені конфлікти. Аспект допомагає нам захищати свої інтереси. Впродовж усього тижня на нас також будуть діяти вищі планети. Аспект між Ураном та Нептуном допомагає нам звільнитися від непотрібного і повірити в свої сили. Аспект між Ураном та Плутоном допомагає звільнитися також від всього застарілого та впровадити в своє життя нове. І аспект між Нептуном та Плутоном допомагають нам більш гармонійно і гнучко підлаштуватися до мінливостей життя. Бажаю вам чудового тижня, реалізації ваших планів найкращим чином. І до наступних зустрічей в наступних відео. Сподобалось відео, підписуйтеся, буду вам дуже рада.